У ті давні часи, коли сонце сяяло яскравіше, а зорі розповідали нам казочки кожної ночі, люди й тварини поважали один одного та цінували. Плідно працювали у садах та полях, вирощували пшеницю, щоб хліба було вдоволь. А колосся пшениці в ті часи були незвичайної краси, високе, на одному стеблі по декілька колосків, і росли вони із самісінької землі. Врожаї були великі, хліба було багато, і згодом люди перестали цінувати хліб. Люди розкидали хліб по землі та топтали колосся ногами. Побачивши таке, Ісус Христос обурився і сказав.
Не буде у вас більше хліба.
Пішов у поле, де росте пшениця, вхопив колосок з самого низу і почав тягнути доверху. Колоски обсипалися один за одним, зерно відскакували в різні боки. Мало що залишилось до кінця, на долоню не більше. Матір Божа побачила, кинулась до стебла і схопила в кулак верхній колосок і промовила: «Залиши хоча б трохи». А Ісус відповів.
Вони не заслуговують цього хліба.
Матір Божа попросила Ісуса залишити не для людей, а для собак та котів, бо вони ж не винні. Ісус Христос змилувався і відпустив стебло, залишивши на ньому один колосок. І сьогодні ми бачимо колосок такий, як залишився з того часу. Отож і досі мудрі та добрі люди з повагою та чемністю ставляться до кота та собаки, які, за їх словами, не біля нас живуть, а ми коло них, бо їмо їх хліб, тому і зобов'язані про них дбати.